Матусю стели білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
З Новим роком всіх вітаєм, щастя, здоров'ячка бажаєм. Будемо співати, грати та таночки танцювати.
Стукає вікно, в гостях чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.
Вікном летить сніжок пухнастий, вкриває теплим кожушком всі дерева і
Сніжинки. Ручками пухнастих.
Білий дає.
Я дуже
зимоньку люблю.
Вона така
красива.
Веселе,
веселе свято.
Веселе.
Веселе свято для усіх зима подарувала. Це свято зветься Новий рік. Його всі чекали.
Любі гості та малята, новорічне нинче свято, і від цього ми щасливі, бо чекаємо на диво. Знають всі, що в Новий рік Санта до нас приходить звик. Мабуть, дідусь ще спить, бо у гості не спішить.
Ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. У місті кукарала хапанана, танцюють всі на стелі хапанана, всі догори ногами хапанана, почують нас богами, ша-ла-ла-ла, ми станемо у коло хапанана, на маракасу соло хапанана, у ритмі будуть танці хапанана, і день ночі вранці ша-ла-ла-ла.
Привіт усім! Чому сумні? Невже не раді ви мені?
Ти хто така? І звідкіля? Малята хочуть знати твоє ім'я.
Я Веселинка, помічниця Санти. Люблю веселощі і жарти.
А хто прислав тебе до нас? Малята хочуть знати враз.
Так сам же Санта і прислав, бо треба, щоб йому хтось допомагав. Смачні дарунки готувати. Цукерки, вафлі, пралинатки, зефір, горішки, шоколад, ну і, звичайно, мармелад. Усе це я можу приготувати і формочки запакувати. Тож часу більше я не гаю і до роботи приступаю.
Ну, якщо така завзята, починай вже працювати.
Діти, а ви не бачили мою помічницю Соню? Вона повинна була бути вже тут. Не бачили? Знов спить. Треба її розбудити. Соня! Аго! Ти тут? Не чує. Допоможіть мені її розбудити. Допоможете? Тоді всі разом ніжками постукали. А тепер молодці, поплескали. А тепер разом зі мною гукаємо: Соня! Не чую, давайте ще раз.
Хто стукає мені? Спати заважає.
Це ми!
А ви вже тут?
Так, Соню, звичайно, ми вже тут. І Санта скоро буде тут, а в нас до свята нічого не готово. Шукай, де там той список, по якому все треба приготувати.
Зараз, зараз, я знайду. І тобі допоможу.
Соня, тож давай подивимося, що тут у нас треба зробити.
Ага.
Я цукерки для малят хочу враз приготувати. Але я думаю, малята будуть раді отримати цукерки шоколадні.
Так.
Скоріше мені допомагай та в кастрюлю все вкидай.
Тримай. Так. Я цукерки для малят можу враз приготувати, щоб були без консервантів, барвників і ГМО, без шкідливого всього. Сюди я цукор засипаю. Сонечка, тепер додаємо молоко. Ага, досить. Ще з горішками мішаємо. Побільше горішок, так?
Ого, вже скільки тут всього! Виглядає все це смачно. Можу навіть показати. Дивіться, оце цукерки ми готуємо. Бачили?
А в нас цукерки не прості, вони смачні і чарівні, вміють навіть розмовляти, зараз будуть вас вітати. Я дівчинка цукерка.
Коли мене мамуля ніколи не ялкує.
А я подружка Іриска.
А я дівчинка Іриска. Ми цукерочки красуні, смачненькі, солодкі. Ми найкращі в світі, нас люблять всі діти на світі.
Ми цукерочки смачні.
Ми цукерочки смачні, дуже гарні, запашні. Платічко у нас кольорове, що дівкочок то чудово.
Дякую вам, цукерочки. Молодці.
Бачу, ще цукерки є. Що ви нам розповісте?
Так, ви.
Ми цукерочки маленькі, шоколадні й карамельки. Найсмачніші ми у світі, нас найбільше люблять діти.
Я карамелька.
Я карамелька маленька, я дуже солоденька. Різні смаки мене люблять малюки.
Я цукерка шоколадна.
Я цукерка шоколада, дуже ніжна порядна. Як ніжна прийде, хороше місто виведе.
Подивіться ви на мене.
Подивіться ви на нас, ми цукерки вищий клас. Будемо розважати і з подарунками танцювати.
Дівчата, дякую вам.
Цукерки шоколадні, цукерки мармеладні, понесемо по колу, піднявши їх угору. Вони прийшли на свято, щоб настрій нам підняти, і новорічне свято із нами зустрічати. Потупочуть ноженята, як же весело зустрічати, разом свято Новий рік, втратив злі розвага хліб, зробим дружно бугі-бугі, а ялиночка хай слуха, гілочкою помахає, з нами свято зустрічає. Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, її треба сховати, щоб з нею танцювати. Потупочуть ноженята, як же весело зустрічати, разом свято Новий рік, втратив злі розвага хліб, зробим дружно бугі-бугі, а ялиночка хай слуха, гілочкою помахає, з нами свято зустрічає.
Цукерки ви приготували, але ж їх треба запакувати.
І я знаю, хто нам допоможе. Гномик.
Які працюють на фабриці цукерок і загортають цукерочки у фольгу. Тож гномики нам і допоможуть.
Так, допоможуть вас наші гномики Стас, Саша.
Цілу ніч ми не спали, подарунки готували, карамельки, полуниці і джази під
Саша.
Я роблю смачні цукерки шоколада бабула і яскраві продукти, я рада золота.
Так.
Ми цукерочки
Зробили.
Зробили та волосики закінчили. Треба нам цукерочки ще зібрати та в букетики поскладати.
Молодець.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі ми закричимо ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Скільки нас цукерок ще треба запакувати, але вони всі перемішалися. Давайте пограємо в гру і допоможемо гномикам, розсортуємо наші цукерочки. Один, два, три, почали!
Це завдання ви теж зробили. Що у вас далі по списку?
А далі по списку у нас треба, щоб був святковий і веселий настрій. А, я знаю, хто нам допоможе. У нас є молодші друзі ельфіки. Вони нам зроблять гарний настрій і розвеселять нас.
Та ми теж ельфики.
Давай.
Добрий день.
Добрий день, ось ми сьогодні свято зими.
Ми казкові. Ми казкові ельфи.
Ми казкові ельфи. Раді вас вітати. Ми сьогодні готуємо гарний сон для За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Дуже гарні віршики ви розповіли нам.
יש לי ידיים, טח טח טח, יש לי רגליים, יש לי ברכיים,
Ельфи танцювали та усіх порозважали. Скажи, Веселинко, невже це всі завдання виконані?
Ні, майже всі. Ще ялинка. А що з ялинкою? Соня, відходь. Діти, подивіться на ялинку. У якій ж вона красі. Тільки на нашій ялинці чогось ще не сяють ліхтарі.
Та не страшно, не страшно. Ми зараз їх усі засвітимо.
Разом плеснемо в долоні. Щічки в діток вже червоні. Ми потупаємо ногами. Ти за носика візьмись і ялинці посміхнись. Дружно скажем: раз, два, три. Ти, ялиночко, світи.
Чекай.
Ей, чую, чую вас, любі малята, вже йду до вас. Прийшла зима красуня, та скрипить пухнастий сніг, і новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх. І новий рік, чарівний рік, на свято Всіх. До вас, малята любі, прийшов далекий шлях, щоб розважатися разом у танцях і піснях.
З Новим роком, з новим щастям! Я Санта Клаус, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Друзів маю я багато, завітаю в кожну хату. Ось і щас прийшов до вас цей святковий світлий час. А тепер, мої малята, будем весело співать, круг ялинки танцювать.
Сьогодні в нас ялинка в дитячому садку, засніжена хатинка під нею у кутку, засніжена хатинка під нею у кутку. Мети, мети, метелице, мети, мети, сніжок, хай дітям сріблом стелиться дорога в дитсадок, хай дітям сріблом стелиться дорога в дитсадок.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час, сніговик у нас просто клас.
А тепер, діти, я на вас подую великий ніс свого. Добре ви танцювали і співали. Може, ви мені ще віршиків прочитаєте?
Щастя в душе, хай
Білий сніг.
Хати до хати Новий рік несе.
На поле.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо, як ялинки, і співаємо пісні.
Молодці, сідайте на свої місця.
Співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей! Якщо ти не маєш друга, ти не ображайся на весь світ. Назустріч простягни руку, посміхнись і крикни: "Привіт!" Свято, свято, зібралось нас багато. Співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто, гей! Навчимо тебе ми танцю і співати голосно пісень. Новий рік приходить до хати, з нами веселися весь день. Всі разом! Свято, свято, зібралось нас багато. Співай разом з нами, танцюй разом з нами, біля ялинки і звірі, і сніжинки. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто. Гей!
Давайте дружно всім народом скажемо:
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Прощавайте, любі діти, нам пора іти по світу. Друзів в нас дуже багато. Привітаємо їх зі святом.
Так, Санта, звичайно, привітаємо. У нас ще був в садочку конкурс «Різдвяний гномик». І той, хто приймав участь, зараз будуть нагороджені за творчий підхід виготовлення новорічної іграшки та створення казкової атмосфери для дітей. Бачите, отам фотозона з вашими гномиками. Ось тут ще гномики є. Так, нагороджуються з групи «Золота рибка» Шевцова Наталя, Шевцова Олександра. Виходь сюди. Нагороджується «Золота рибка», група Чернікова Альона, Чернікова Аріна. Дякуємо. Також нагороджується групи «Дзвіночок» Кабіня Богдан. Є в нас ще кого треба нагородити? Це друге місто в конкурсі зайняли група «Дивосвіт» Липовченко Тетяна, Липовченко Анна.
Підтримайте Танюшу.
І, звичайно, переможець конкурсу Валеренка Юлія і Валеренка Домінік.
Домінік.
Група «Дзвіночок». Молодці! Молодці! Молодці!